Чоловіки перебували за кермом у стані алкогольного сп'яніння і після затримання патрульними поліцейськими запропонували уладнати справу хабарем. У такий спосіб намагалися уникнути відповідальності. Тепер за пропозицію неправомірної вигоди їм загрожує кримінальна відповідальність.
дванадцятого травня під час несення служби екіпаж сектору реагування патрульної поліції зупинив у Калуші автомобіль марки Hyundai Santa Fe, яким керував сорокатрьохрічний водій, мешканець Калуського району. Чоловік був з явними ознаками алкогольного сп'яніння, однак пройти відповідний тест чи медичний огляд на стан алкогольного сп'яніння він відмовився. Відтак поліцейські почали складати на нього адміністративний протокол за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Аби уникнути відповідальності, чоловік запропонував поліцейським хабаря. Правоохоронці попередили його про кримінальну відповідальність за пропозицію неправомірної вигоди, однак порушник не послухав та залишив двісті доларів С Ш А в службовому автомобілі.
Щоб задокументувати вказане правопорушення, інспектори викликали на місце слідчо-оперативну групу відділу поліції та співробітників Івано-Франківського управління Департаменту внутрішньої безпеки. Того ж дня на лінію сто два надійшло ще одне повідомлення про спробу водія «Шкода Октавія», який теж був на підпитку, надати хабаря поліцейським. Мешканець Калуша залишив у службовому автомобілі правоохоронців сто десять євро з проханням не притягувати його до відповідальності та не складати на нього адміністративний протокол. За обома фактами слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною першої статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Йдеться про пропозицію, обіцянку або надання неправомірної вигоди службовій особі.
Поліція Прикарпаття нагадує, за надання неправомірної вигоди службовій особі передбачене покарання від двох до чотирьох років позбавлення волі. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.